Привіт, я Ліка і я власниця мовної школи «Polski z Polikowską» онлайн і у Кракові. Ходім, я покажу тобі, яка атмосфера панує в нашому офісі. Наш офіс є дуже класним, сучасним. Знаходиться він поряд з центром. Ми прагнемо сучасності та лаконічності у всьому, як у навчальних програмах, так і у просторі для проведення занять. На сьогоднішній день у нас є декілька форматів навчання: індивідуальні, групові заняття, онлайн, офлайн, а також відеокурс. Наші викладачі знають польську не з підручників, а вивчали її протягом життя або проходили період адаптації та вивчення мови у Польщі. А програма розроблена для тих, хто вже знає принаймні одну слов'янську мову, що дає можливість швидше осягнути бажаного результату і почати активно практикувати польську поза школою. У школі «Polski z Polikowską» ми створюємо атмосферу взаємопідтримки і співпраці, де кожен може відчути себе частиною дружньої родини, а також скористатись з можливості познайомитись з однодумцями, які поділяють ваш інтерес до польської культури і мови. Ми зосереджені на індивідуальному прогресі кожного учня, тому збираємо невеликі групи, що дають змогу приділити увагу кожному учню. Також ми часто збираємося та відзначаємо польські національні свята, організовуємо розмовні клуби. Це чудова можливість пізнати культуру та традиції Польщі, а також класно провести час із можливістю потренувати свою польську. Запрошую тебе на заняття до нас у школу.